Сім топових відблисків, які можна зробити з допомогою магніту і кошки. Привіт, я Ді, майстер і інструктор з манікюру. Для початку нам знадобиться підложка з чорного кольору. Потім наносимо кошку. І перший блік паралельно тіпсі прикладаємо круглий магніт. І відразу якийсь космос. Для другого відблиску треба магніт піднести збоку. І ніби штовхати до серединки. Третій блік, зробимо його двойним. І зверху і знизу по куточкам ми розподіляємо до серединки. Четвертий блік звичайний, просто прямо прикладаємо прямий магніт. П'ятий блік ми зверху донизу опускаємо круглий магніт і виходить ніби френч. Шосте, торцем магніту ставимо його поперек і виходить ось така гарна лінія. І сьомий ставимо перпендикулярно тіпсі. Якщо ідея такого відео вам зайшла і сподобалась, ставте лайк.